Шановні друзі, я хочу звернутися зараз до всіх гостей сьогоднішнього уряду, а крім того і до членів уряду, до всіх запрошених, і сказати про те, що у нас сьогодні продовжується славна традиція, яку ми започаткували зразу з приходом нашого уряду до влади. Ця славна традиція полягає в тому, що всі наші перші кроки, як новий уряд на початку 2008 року, ми робили разом з Президією Академії наук України, разом з Академією наук. Ми починали з того, що ми програму нашу урядову презентовували саме на президії Академії наук. І найвизначніші люди України, люди, які мають інтелект, знання, які визнані світом, саме ця команда слухала і схвалювала нашу урядову програму. Для мене, як для прем'єр-міністра, це велика честь, тому що мати підтримку такої команди в Україні, мати співпрацю з такою визначною командою, це, безумовно, є для уряду дуже важливим натхненням, дуже важливим дороговказом в роботі. Крім того, зразу після того, як ми разом з вами затвердили урядову програму, ми перейшли до визначення головних пріоритетів в наукових розробках, фундаментальних дослідженнях, які потрібні Україні і які мусять підтримуватися, в тому числі і урядом, і бюджетом. І ми саме тоді, разом з Національною академією наук, визначили 10 найважливіших напрямків наукових досліджень і розробок, що здатні суттєво вплинути на соціально-економічний розвиток держави. Дуже приємно відзначити, що все, що ми з вами намітили, ці наші 10 пріоритетів, крок за кроком втілюються в життя. Так, ми потрапили в ту складну смугу, де криза і світ, і Україну поставила в надскладні умови виконання і досягнення пріоритетів. Дійсно, криза сьогодні змінила всі параметри фінансового і організаційного життя країни. Але незважаючи на те, ми робимо все можливе для того, щоб разом з вами втілювати ці 10 пріоритетів в життя. Дорогі наші шановні, визнані світом і Україною академіки, члени президії, люди, які тримають в руках всю науку України. Я думаю, що дуже символічно, що ми сьогодні зібралися вже тепер в приміщенні будинку уряду. Тому що сьогодні ми вже, втілюючи всі наші напрацювання в життя, хотіли би отримати на наступний 2010 рік і на найближчі роки знову від вас дороговкази і визначені пріоритети, з якими ми будемо далі працювати разом з вами.
І що мені дуже приємно відмітити, що засідання саме такого рівня і саме такого формату, щоб зібралися разом весь уряд і Національна академія наук, по суті, це вперше. І я хотіла би, щоб це і надалі стало доброю традицією для всіх урядів, для всіх наступних керівників. І сьогодні мета нашого засідання – це нарощування темпів та обсягів співпраці між урядом і справжньою науковою елітою нашої держави. І я переконана, що подальшими спільними зусиллями нашими ми разом з вами найближчим часом зможемо досягнути суттєвих зрушень в економіці, зберегти та примножити інтелектуальний потенціал українського народу, зайняти гідне місце серед найбільш науково розвинутих країн світу. І, безумовно, це і буде частково і нашою відповіддю на виклики кризи. Тому що криза, вона вимагає і перебудови, і змін, і динамічного руху виключно по визначеним пріоритетам. І я <clears throat> на цей час думаю, що нас всіх надихає слава видатних вчених Національної академії наук, імена яких навічно увійшли до скарбниці світової наукової думки. Україна завжди посідала гідне місце серед передових держав світу у сфері розробки ефективних наукових досліджень та винаходів. Ми маємо славну прекрасну історію у сфері точних наук. Саме українські вчені фізики здійснили ряд <clears throat> важливих досліджень в галузі теоретичної фізики, зокрема ядерної фізики, в галузі вивчення напівпровідників германієвої діоди та тріоди. Саме українські математики створили новий відділ математичної фізики – нелінійну механіку. Це наша з вами історія і наше з вами надбання для себе і для світу. У сфері кібернетики саме в Інституті електротехніки Академії наук УРСР вперше в світі була створена мала електронна обчислювальна машина, яка стала прототипом великої обчислювальної машини, створеної в Академії наук СРСР. В обчислювальному центрі Академії було створено спеціалізовану машину «Київ» і ряд інших обчислювальних машин. Вітчизняні вчені мають досягнення в галузі генерування надвисоких частот сантиметрового і міліметрового діапазонів радіохвиль, що знайшли широке застосування в новітній техніці. Здійснено важливі дослідження по вивченню поширення радіохвиль ультракороткохвильового діапазону в тропосфері. У сфері медицини саме в Інституті органічної хімії Академії наук УРСР синтезовано високоефективний антибіотик саназин, який широко використовується і досі світовою медициною для лікування туберкульозу очей, кісткового туберкульозу та інших захворювань.
І можу сказати, що наш видатний мікробіолог і епідеміолог Заболотний, засновник Міжнародного товариства мікробіологів, здійснив класичні дослідження в галузі профілактики і лікування ряду гостроінфекційних захворювань. Він вперше розробив ефективні методи протичумної вакцинації. Дослідження академіка Богомольця в галузі переливання крові, фізіологічної системи сполучених тканин, його антиретикулярна цитотоксична сиворотка широко використовується в світовій лікувальній практиці. Всесвітньо відомими є досягнення українських вчених в галузі нейрофізіології, зокрема з проблеми кільцевої сигналізації нервових клітин. Це є результати наукової школи академіка Костюка. Я хочу сказати вам, і сьогодні мені це приємно відмітити, що в сфері генетики також наші дослідження українські були одні з самих передових. І я думаю, що якщо б ми і далі динамічно продовжували ці напрямки, ми змогли би сьогодні також дарувати світу надзвичайно великого рівня досягнення. І хочу ще сказати, що також сьогодні проведено вже понад 50 тисяч успішних операцій з використанням зварювання живих клітин. Це остання розробка Інституту електрозварювання імені Євгена Патона. Я думаю, що це те, що сьогодні також є нашою гордістю. У сфері механіки та машинобудування зусиллями наших вчених розв'язано ряд важливих проблем автоматизації виробничих процесів, розроблено методи розрахунку машин на міцність, створено нові досконалі машини і механізми. Загальнонародне <clears throat> всесвітнє визнання здобула наукова діяльність Євгена Патона, який зробив великий вклад у мостобудування та автоматичне електрозварювання. В Інституті електрозварювання імені Патона розроблено теорію зварювання та апаратуру для автоматичного і напівавтоматичного зварювання під флюсом для потреб машинобудування, суднобудування, апаратобудування і багатьох інших галузей промисловості. Матеріалознавці академії розробили надміцні титанові сплави та створили технології вирощування найбільших у світі кристалів сапфіру. В нас не залишиться часу для проведення засідання Кабінету міністрів, якщо всі досягнення української науки перераховувати сьогодні крок за кроком, які без перебільшення змінили світ. Саме тому справа честі нашого уряду – створити всі умови для подальшого розвитку науки в Україні.